Сьогодні я вам покажу техніка сльозинка. Мене звати Ксеня Карачун, я тренер Міжнародної асоціації психосоматики і тілесних терапій. Так іноді трапляється, що ми не можемо дозволити собі проявити своє горе, ми блокуємо так свої страхи і свої емоції, що навіть не можемо пустити сльозинки. Беремо листок паперу, беремо ручку, фломастер і на листку папера починаємо промальовувати крапельки дощу, можливо, це сльозинки. Старайтесь так малювати, щоб ви малювали по всьому полі. Малюючи кожну крапельку, робіть вдих, видих. Кожна крапелька – це сльозинка, і це дуже цінно. І продовжуєте малювати, поки повністю не замалюєте поле. Можете промалювати кожну сльозинку і казати, кожна моя сльозинка – це щось цінне в моєму житті. Я дозволяю цьому бути, бути присутнім. Це цінно, це мої емоції. Я відчуваю це, я знаю, де це живе, і ми можемо робити вдих і видих, даючи собі можливість відчути нашу кожну сльозинку, яку ми втримали в собі. І малюючи сльозинки, і думаючи про своє горе, таке цінне і таке реальне, ми дозволяємо вийти йому з нашого тіла. І коли ви відчуєте, що вам стало набагато легше, промалювавши ці сльозинки, ці краплинки, ви можете взяти інший олівець, інший фломастер і намалювати жовте сонечко, у мене, на жаль, іншого немає, намалювати хмарки і показати собі, що кожен дощ рано чи пізно він закінчується і починається новий день. Бережіть себе.